дев'ятнадцятого березня Прилуки вже вкотре відвідав народний депутат України Олег Ляшко.
Це моя батьківщина, оце єдиний мотив мого приїзду.
Вийшовши з БЮТу, Олег Ляшко продовжує опікуватися Чернігівщиною та її проблемами. Деякі з них депутат намагався вирішувати і в суботу. Першими зустрічали столичного гостя студенти Прилуцького медичного училища. Завдяки підтримці народного обранця на балансі училища з'явилося нове звукове обладнання, яке дозволятиме проводити урочистості без проблем. Після ознайомлення з навчальним закладом у цілому, керівництво училища звернуло увагу гостя і на стан їдальні, яка потребує ремонту. У відповідь почули, що нардеп Ляшко з приводу цього особисто напише відповідне звернення до Міністерства охорони здоров'я України. Коротка автобіографія, в якій особливу роль було відведено саме Чернігівщині як своєрідній батьківщині Ляшка, освіта та робота в уряді, розповідь депутата стала цікавою як для тих, хто вже знає представника народу у Верховній Раді, так і для тих, хто бачив і чув його вперше. Народний депутат із гордістю запевняв присутніх, що все вищесказане – це результат роботи над собою. Результатом постійного удосконалення стало те, що колишній вихованець інтернату на сьогоднішній день має чи не найпочесніше і найбажаніше місце роботи – Верховна Рада України, в той час як першим був колгосп «Прогрес» на колишній Ворошиловградщині. Студентів училища назвав майбутнім України. На його переконання, саме вони вирішуватимуть долю держави на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року. На думку депутата, на сьогодні виникла потреба у достроковому їх проведенні.
Коли ми зберемося, згуртуємося і разом з громадою поміняємо цю владу. Врешті треба, я вимагаю дострокових виборів, треба проводити дострокові вибори. Але влада розуміє тільки силу. Тобто потрібно, я не кажу, що треба з вилами кудись іти, хоча народ уже й до цього готовий. Мирний має бути протест як відстоювання своїх прав, особливо коли влада зневажає права громадян, особливо коли влада обманює, обкрадає громадян. Мільйони людей жебракують, не знають, чим платить комунальні послуги, за що дитину в школу вирядить. А журнал Forbes друкує, що в нас вісім мільярдерів і половина з них минулого кризового року вдвічі збільшила свої статки. Оце двійка владі за те, що вона дозволила подібні речі. Збагатіння одиниць і зубожіння мільйонів.
Політику діючого уряду Олег Ляшко піддав гострій критиці. Для прикладу навів цифру ліквідованих минулого року робочих місць у державі – сто двадцять тисяч. На його думку, навіть допомога держави при народженні дитини важливої ролі, на жаль, не грає. Адже батьки не мають впевненості у завтрашньому дні. Постійне місце роботи і гідна оплата праці для мільйонів українців залишаються недосяжними. Про бюджет країни сказав, що з нього толку не буде. вісімдесят його відсотків іде на соціальні виплати та утримання державного апарату. Взагалі, двадцять років незалежності України, на думку народного обранця, це час невикористаних можливостей, в результаті якого будується не Україна, а Межигір'я.
Влада, яку ми сьогодні маємо, вона не повинна бути в нашій країні. Що люди, які голосували за цю владу, вони дуже помилилися. І тому я готовий брати на себе відповідальність, міняти стан справ в країні і міняти на краще разом із молоддю.
У ході зустрічі депутат подарував навчальному закладу книги. Серед них була і «Україна у Вікілікс», створена на основі не так давно гучно розсекречених файлів і видана за гроші фонду Олега Ляшка. Наостанок підписував листівки з жіночими іменами. Тому, хто не знайде свого імені, пообіцяв сотню гривень. Вже за хвилину сотню довелося віддавати Інні.